Друзі, всіх вітаю! Про одну з найбільших побрехеньок московитів, про царя. Ви знаєте, нам завжди кажуть, Московське царство, цар Іван Грозний. Але звідки взявся цей титул у московитів? Ви будете здивовані, наскільки ця побрехенька є просто лицемірною і наскільки важливою стала для потім подальшого розгортання того російського світу і цих всіх моментів, пов'язаних з путінською царством, домом і тому подібне. Тобто зараз ми з вами розберемо один з найкрутіших міфів, і ви подивитесь, як росіяни, точніше тоді ще московити, конструювали всю свою історію. З вами український історик та офіцер Збройних сил Олександр Алфьоров. Друзі, перед тим дякую всім, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі, хто поширює це відео, хто допомагає фінансово через картки, Patreon, спонсорство в Ютубі. Дякую щиро, друзі. Безперечно, хочу наголосити, підписуйтесь на цей канал. Отже, друзі, почнемо з того, що ми всі знаємо, що Іван Грозний був цар. Цар Московії. Але, зачекайте, питання ж в інакшому. Московські князі – це молодша гілочка київських князів. Ну, от ти князь, так? І незалежності від того, які у тебе території, ти залишаєшся князем. Навіть якщо ти великий князь проголошуєш себе, то звідки у тебе титул царя? Бо цар – це титул імператорський. Ну, власне, імператорський титул – це імператор, наприклад, це кайзер німецькою, чи, власне, султан, наприклад, у турків. А цар – це теж імператорський титул, як і каган, наприклад, свого часу, там, коли був хазарський каганат. Звідки у московського князя Івана Грозного, Івана Васильовича, взявся титул царя імператорського? І тут, друзі, розгортається колосальна за своєю брехнею і просто підступністю історія. Таке вигадати міг дійсно людина, яка, ну, хотіла дуже сильно всіх обдурити. Отже, почнемо з того. 1547 рік. Івана Грозного вінчають на царство. Так всі говорять. Одягають йому шапку Мономаха, там всі ці штуки. Він стає наступником по своєму батькові в правлінні Московською державою після Василя III. Василь III помер раніше, і Іван Грозний виховувався під опікою боярських дум. І от його починають вінчати на царство. Але, знов-таки, вінчають на царство. Його батько, Василь III, царем себе не називав. В титулі він був великий господар, великий князь. І навіть, скажу більше, що православне духовенство Московії навіть писало, що як добре, що Василь III через свою гординю не робить таких от фальшивих повідомлень, що він царює. Хоча Василь III справді десь, мабуть, і думав про царський титул, але, ну вибачте, куди там вискочки до імператорських титулів. Зрештою. І от сам Василь III використовував цей титул, але не цар, там, кайзер, там, використовував в дипломатичних переписках з Імператором Священної Римської імперії Максиміліаном І. І той в одному з документів 1514 року Василя III, батька Івана Грозного, називає кайзер. До речі, оця от штука потім дала можливість <laughs> Василь III названий кайзером в одному з документів за один рік. Кайзер як імператор німецькою, так? Але Петро І, коли він приймав титул всеросійського імператора, на цей документ посилався і каже: ось серед моїх предків вже були такі достойники, імператори, які називалися. Хоча у Петра, мабуть, і в голові трошки не засвербило говорити таку брехню, тому що Петро І ж, це ж, перепрошую, Романов, а Василь III це, перепрошую, князь з династії київських князів Рюрикович. Але попри все. Отже, Василь III, батько Івана Грозного, не цар, а Івана Васильовича Грозного титулують царем, помазують на царство. І ви знаєте, все б добре, але царем Івана III, Івана IV Грозного ніхто не визнавав, тому що це, титул царя – це імператорський титул, достоинство. Ну, є ж все ж таки ієрархія. Князі, герцоги, королі, імператори. І, власне, після того, як відбулося вінчання на царство 1547 року, його не визнають царем. Мало, поготів. Виключно у 1554 році Єлизавета, англійська королева, називає його імператором в одному з документів. Але Єлизавета – це протестантська голова церкви, протестантської, англіканської. І це вона робила всупереч, щоб насолити католикам, ворогам. Так само, наприклад, Константинопольський патріарх визнає Грозного, називає його царем у 1562 році. Але це теж певна гра, тому що Константинопольський патріарх під турками, і йому треба десь знайти причину, щоб возвеличити єдиного на той момент православного монарха. Тож Івана Грозного царем ніхто не визнає. А він воює, веде війни, завойовницькі походи. Ну, посудіть самі, 1547-52 рік – це у нас походи на Казань. Коли, власне, з'являється слово «кацап», як ми знаємо, до речі, подивіться моє відео, є про кацапів, звідки воно взялося, це термін. Коли Іван Грозний вирізає Казань, і його казанські татари називають касап, тобто м'ясником. І всіх його солдат теж м'ясниками. Потім Астрахань, це 1554-56 рік, коли він теж завойовує. Але що ж у нас коїться? Не дивлячись на завоювання, Лівонську війну, він намагається кудись лізти, Іван Грозний, все робити, там пробитися до Чорного, перепрошую, до Балтики, до Балтійського моря, щоб отримувати дешевше для еліти дзеркальця і труси, і парфуми, так, не про народ вже йшлося мова. Іван Грозний хоче, щоб його визнавали царем, але не виходить. І тоді він придумав таку ідею.
Був такий собі у нього на території, в підданстві Саїн Булат. Саїн Булат – це був касімовський царевич, правонук Ахмат Хана, Чингізіди, тобто це династія Чингізідів. Оцей Саїн Булат, якого вони перехрестили в Симеона, Симеон Бекбулатович, так званий, якого визнають царевичем Касімівським, таке царство зробили для нього. І, власне, що далі? Він, Іван Грозний, бере цього нащадка царі Чингізідів, які єдині мали право на титул царство царя. І що він робить? Він дає правонуку Ахмата, царю, тобто Чингізіду, який володів великою ордою, куди входило і Астрахань, і Казань, і куди входило і васальне Кримське ханство, там теж був такий момент по династичній. І туди ж входило і Московське князівство. Бо нагадаю, що до кінця 15 століття Московське князівство було в складі Золотої Орди. І в Золотій Орді оцими царствами Астраханським, Казанським правили, ну як Кримом, наприклад, правили Чингізіди, бо це династія, яка мала єдине право на правління. А московські князі не визнавались, навіть не дивлячись на певний момент шлюби з тюркськими родами, вони не визнавалися рівноправними. І це був такий величезний комплекс меншовартості. Бо вони існували в світі чингізідів, в світі людей, які мають право, династичне право на правління. І тому оцього бере Іван Грозний Симеона Бекбулатовича. І в 1575 році, в жовтні, він раптово відмовляється від влади і Великим князем Московським починають, власне, зробили Семена Бекбулатовича. Його миропомазали на царство. Право, що правда, Семен Бекбулатович всього-навсього, ну, як великий князь Московський, цар, всього 11 місяців до вересня 1576 року, поки Іван Грозний не повертається, каже, все, я повернувся. Повернувся хто? Івашка Васильєв син, раб і подножка. Так Іван Васильович казав новому московському царю Симеону Бекбулатовичу, бо сам Іван Грозний виїхав на таке свій маєточок Петрівка, де він жив і де він писав листи царю московському, що я такий бідолашний, все це таке от. Насправді 11 місяців Симеон Бекбулатович поцарствував, Іван Грозний його знімає, і що далі? І далі сам тепер себе іменує тим, хто опинився не на великокняжому троні, а на царському троні.
Гра в наперстки. І уявляєте собі, тобто Іван Грозний таким чином, посадивши татарина, посадивши Чингізіда на трон, який мав право на титул царя, царевича, таким чином він закріпив за Москвою, що володар Москви – це Чингізід, цар. А тепер не Чингізід цар, тепер я, Іван Васильович, який теж тепер стає царем. Ось така цікава комбінація. Що домігся Іван Грозний в цьому випадку? Ну, є багато ще версій, що начебто він під час цього правління Семена Бекбулатовича, що він царя Симеона, перепрошую, та? Бо вони ж так, Семен Бекбулатович, цар Симеон правив московським царством. Що він начебто під час його правління конфіскував всі землі, потім, коли повернувся, то він знову роздав всі ці землі, але собі викрив дуже багато земель від монастирів, єпископів, митрополичих володінь. А інший варіант, до речі, який теж треба не віднімати, в 1571 році Девлет-Гірей, кримський хан, спалив Москву і казав: ти мій підданий, ну віддай мені Астрахань. І взагалі я султан, кримський хан, над тобою, бо я Чингізід. І це теж так трошечки тригерило Івана Грозного, тому що він розумів, що він не династ в цьому азійському полі, в якому він знаходиться. Бо шолом від Іван Грозний носив, великий князь Московський, та, а кирилицю, а в Язі написано Аллах Господь, а Мохамед пророк його. І от таким от маніпулятивним чином Іван Грозний стає царем. Всього-навсього. Просто брехня на брехні і маніпуляції. Друзі, ось така от історія. І тут я хочу зауважити, що якщо історія правдива, то вона правдива. До речі, моя дружина відкрила магазин, хто не знає, де речі з історією продаються. Це класна зараз лінійка по княжим знакам наших київських князів. Ну, зайдіть, подивіться, дам посилання і в описі відео, і все інше. Друзі, тож ось таким чином російські потім імператори себе іменували царями, але титул їхній царственний не по нашій крові, а титул вони взяли у чингізідів в такий маніпулятивний та брехливий спосіб. Друзі, дякую, підписуйтесь на цей канал, дякую, що ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте. Дякую за вашу допомогу фінансову. З вами був український історик Олександр Алфьоров.